Всіх вітаю, поціновувачів смачно та файно поїсти. Ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас в випуску буде закусочка-намазочка із баклажанів, родом із Греції. Назва цієї страви мелідзаносалата. Поділюся з вами цим рецептом. Цей рецепт можна виконувати в двох варіантах. Перше – це в духовці, другий – це на вуглях. Якщо у вас немає часу або можливості розпалити багаття і приготувати їх на мангалі, то цей рецепт якраз буде дуже доречний для вас. Першим ділом, що нам потрібно? Нам потрібні самі баклажани, головка чеснока, олія, сіль та перець. Це всі інгредієнти, які нам будуть потрібні. Помили, просушили наші баклажанчики і таким цілим відправляємо його в духовку до повного запікання на максимальну температуру, яку ви зможете в себе поставити. Я відправляю баклажанчики в духовочку. З вас вподобайка, підписка. Запікаємо їх до того моменту, поки вони не стануть м'якесенькими, такими пухнесенькими. Саме головне, щоб залишилася соковита начинка всередині. Як ви бачите, всі вони такі м'ягесенькі. Уже шкірка відлітає. Опа, це дуже добре. Далі що ми беремо? Ми беремо велику мисочку, даємо хвилинок 10-15 відпочити баклажанчикам, щоб вони вистигли, бо гарячими їх краще не чіпати. Далі наше завдання, ми беремо легким рухом, відділяємо шкурочку. Якщо ви правильно все зробили, то вона у вас ось так буде вилітати, ці баклажанчики. І чистимо всі наші ягоди. До речі, хто не знав, баклажан – це ягода. Я сам здивувався, коли перший раз почув, але що маємо, то маємо. Бачите, наша м'якоть майже сама відлітає. Якщо ні, забігаю наперед, берете саму велику виделку, яка у вас є. Далі зрозумієте, для чого вона. Після того, як ми почистили наші баклажанчики, ми додаємо сіль, перець. Також обов'язково ми додаємо чесник свіжий. В цьому рецепті він обов'язковий. Якщо ви не дуже любите чесник, тоді один півзубочка. Я люблю чесничок, я сюди на цю кількість даю 5 зубчиків чесночка.
Вже його підготував, вичавив, додаємо поступово, помаленьку ми будемо додавати нашу олію. Так трошки додали, беремо, відставляємо. Як я й казав, беремо найбільшу виделку і починаємо м'яти наші баклажани в цьому соці, в цій олії до однородної маси. І поступово будемо їх коштувати. Якщо ми з першого разу додали сіль та перець в норму, то значить ми молодці, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, рецептики ще будуть обов'язково. Все, я продовжую далі. Саме головне, коли ми перебиваємо нашою виделочкою наші баклажанчики, нам треба зробити таку кашоподібну масу, щоб залишилися волокна, насіння. Це ми нічого не прибираємо, це так є в оригінальному рецепті. Блендером цього не раджу робити, бо ви зробите просто баклажановий крем-суп. Так як баклажан ягода нейтральна, не має виражено своїх таких смаків, завжди коштуйте баклажан. Ще не вистачає чесночку мені і не вистачає ще олійки. Значить, що ми? Ми беремо ще два зубочка чесночка, таких великих, додаємо в нашу страву. І ще олійки. Ну, вже олії так багато не треба, вже ми на фініші, так що отак, отак, добре буде. Все. І знову мішаємо. Ця страва дуже любить, коли її багато мішають і часто. Так що будьте готові. Білісимо. Зараз перекладу це все діло в тарілочку. Намастимо гріночки, покажу вам подачу. Люблю цю штуку, не знаю, як ви, але я реально її обожаю. Мелідзаносалата, греки вам вподобайка. Чесно. Підбиваємо підсумки. Як ви бачите, наша страва готова. Із 6 баклажанів ми зробили таку немаленьку мисочку нашої закусочки-намазочки. Я зробив таких пару міні-бутербродиків, подсушуємо гріночку, викладаємо зверху. Якщо ви зробили все правильно, у вас вона буде триматися дуже добре. Той, хто не любить баклажани, раджу скуштувати цей рецептик. Ви Влюбитеся в баклажани. Цим рецептом можна дивувати своїх рідних та близьких. Як кажуть, смачно підійде до жареної картопельки, до шашличка, до м'язка, до салатів. Да і так можна брати ложечкою з хлібчиком собі, як кажуть, наминати за дві щічки, і буде дуже-дуже-дуже смачно. Що ще хочу вам побажати? Смачного настрою, мирного неба. До зустрічі, далі буде.